Сьогодні на огляді BatchmanBugout, це легендарний ніж. Я нарешті здійснив свою мрію, купив цього красення, ось можете подивитися в розкладеному виді. Цей ніж відомий серед колекціонерів, хоча я себе не вважаю колекціонером. Це мій другий ніж у моєму кармані. От, перший був Spyderco Endura, зараз я вам покажу, верніше, не саме ця модель, бачите, ця у мене йде з джі десять, лімітована серія була. Була в мене нагода купити. Перша Endura в мене була з пластиковими накладками. І ось тут в цій моделі оця частина, яка тримає пружину, вона також металева. Тому ніж трішки важче, ніж традиційна Endura. Але мені сподобалось те, що матеріал джі десять, він вважається більш преміальний. Він також вважається більш міцним, от, і більш стійким до агресивних середовищ. Тому другий ніж я собі вирішив цей купити. Побачив він уже на своєму житті багато цікавого, пройшов зі мною різні пригоди, побував на кемпінгах, в походах. Дуже я цим ножем задоволений і він мені служив гарну службу. І сьогодні буду порівнювати цей ніж з ножем BatchmanBugout, про який я окремо хочу сказати свої враження. От, про Endura ви можете подивитися відео на моєму каналі окремо. І почну е, з огляду саме окремо Bugout, цей огляд. Е, хочу почати з його механіки. Дійсно, механіка, так як розказують блогери про цей ніж, вона е, відмінна. Мені дуже подобається, я її зацінив. Дуже класно гратися ножем, все чітко працює, чітко закривається, чітко відкривається, все на своєму місці. Подобається мені дуже розмір цього ножа. А одне із самих головних, ну, в принципі, всі параметри цього ножа я вважаю головними, але дуже мені подобається, що він легкий. І на кожен день цей ніж, наприклад, мені більше подобається, ніж Endura. Ну, в якому плані? Саме в легкості, не в зручності, а саме в легкості. Мені цей більше, ніж подобається. Якщо його зрівнювати з Ендурою в, в традиційному виконанні, вона буде все одно важча, ніж Bugout в традиційному виконанні, але ж, в принципі, вона буде легша і буде також сідати на майже всі шорти, спортивні, легкі, більш туристичні, дуже добре і і зручно. Цей ніж, він відчувається навіть, ну саме BatchmanBugout в цьому традиційному виконанні, він відчувається на легких літніх шортах. Практично, верніше, він не відчувається за рахунок своєї ваги. І в цьому прикол цього ножа на кармані. Якщо, якщо саме розгляду, розглядати його не в використанні, коли ти його достав з кишені, а саме на кишені він не відчувається, і це великий-великий плюс. Я впевнений, що в будь-якому бренді ножів можна знайти якийсь легкий ніж, але ж сьогодні огляд саме, саме Bugout. Також хочу показати, за рахунок чого він легкий, тому що саме цей пластик, я не пам'ятаю, як його називає Benchmade. У Spyderco це еф ер ен пластик, тут, ну, неважливо, та сама технологія, але якось по-бечмендовськи називається. Він має отакі прозорі, прозору конструкцію, і сам лайнер тут знаходиться от в цій частині. Ось, отут він знаходиться, він титановий, і це завдяки цьому цей ніж такий дійсно легкий. Але він більш такий, бачите, хліпкий. Але я вважаю, що ціль цього ножа і сама філософія цього ножа – це максимальна легкість при максимальній зручності та продуктивності. І вони цього досягли, мені це дуже подобається. Якщо порівнювати з ендурою, ендура, ендуру хочеться використовувати, не, не боязко використовувати, більш таких навантаж, більш таких навантажених роботах. Щось дійсно таке можна і порубати, він і трішки важчий, і цим ножем, ну, ти не боїшся, що він поламається, наприклад. Я також не боюсь, що цей Бечман поламається, але відчувається він більш хліпким в руці, коли ти починаєш, наприклад, щось таке стругати. Але в повсякденному житті таких робіт, ну, ти можеш собі тільки сам придумати таку роботу, яку тобі, в принципі, не треба виконувати, але ти хочеш собі щось, наприклад, придумав і хочеш порубати, щось таке важке поробити. Ось для прикладу, для прикладу, зараз секундочку, для прикладу я вам покажу. От я от дітям вирізав такі от ножички дерев'яні. Це от така от робота, можна така сказати, для забави щось вистругати. То, в принципі, можна і тим, і цим ножем, але цим ножем більш він такий е, більш стабільний ендура.
Навіть він більш стабільніший в своєму виконанні з пластиковими накладками, тому що тут сама головна конструкція — це металеві лайнери, вони й придають ножеві таку жорсткість. Тому цей більш легкий в будь-якому своєму, верніше в традиційному своєму виконанні. Цей більш стабільний і більш міцний в своєму традиційному виконанні, а особливо ще й в цьому, як, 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 яке в мене з накладками джі десять. По зручності відкривання ножа абсолютно зручний і Benchmade, і абсолютно зручний е, і Endura. Механіка, що тут, що тут, вона бездоганна, мені дуже подобається. Але все ж таки я хочу дещо додати. Наприклад, якщо брати сам тип замка і тип відкривання з використанням цього шпинька, то якщо гратися цим ножем, саме гратися, їм приємно. Від, ну, ти його на рівні відчуттів, їм дуже приємно гратися, відкривати, закривати. Але Spyderco з його спайдерхолом це робити більш зручніше. Навіть не зручніше, я неправильно сказав, більш комфортніше. Якщо довго гратися, то спайдерхол він не натирає так палець, як у Benchmade. І також замочок цей, він також ніколи не натре тобі палець. Ось він. Закривається, відкривається, дуже зручно, дуже класно. То в Benchmade, якщо ти його достав з цільовим, з цільовим призначенням, відкрив і щось зробив, окей. Але якщо довго гратися, ти відчуваєш трішечки такий дискомфорт на пальцеві, але я не вважаю це якимось таким мінусом, просто це така особливість саме цього замка. Але з другої сторони, ти отримуєш саме ось таке закривання, ось таке закривання, ось таке відкривання. Ось. І все ж таки, все ж таки бечмендовський, е, бечмендовський замок, він більш надійним вважається. Якщо, наприклад, порівнювати з надійністю цього ножа, і тобі треба робити якісь ковиряючі рухи, так, в реальному житті, на, в походах мені, е, мені знадобилось пару разів використовувати його саме таким от хватом. І коли ти ендуру використовуєш таким от хватом, то дуже легко, коли тобі його треба крепко тримати, ти просто піджимаєш оцей замок, і є вирогідність, що вона складеться, і робиш ти це з таким хватом, все одно з такою, якби, опаскою.
Ось так. І зараз я хочу зрівняти для нетипової задачі для цих ножів, але вона типова буде, наприклад, в якомусь, на якомусь пікніку, в поході чи в якомусь кемпінгу. В принципі, ця робота там зустрічається. На кухні це абсолютно нетипова робота, тому що набагато зручніше це робити, наприклад, кухонним ножем, ніж цими ножами. Але для порівняння, те, що може трапитися на природі, я вважаю, це має місце бути. І зараз я саме зрівняю ці ножі. По своїм параметрам, по розміру леза Spyderco, якщо саме вимірювати саме довжину леза, вона буде довше, ніж у Bugout. До речі, ще забув сказати, в Spyderco Endura вважаю, що закривання ножа, саме закривання, вона в будь-якому випадку, мені здається, більш, більш безпечним. Тому що як, коли ти відкриваєш, верніше, коли ти його закриваєш, то по-іншому ти ніяк не можеш це зробити. Ти робиш це ось так. І ось ця частина тупа, вона завжди падає на палець. Навіть якщо ти далі, все одно немає ризику пошкодити собі руку. Тут, якщо ти, наприклад, необережно граєшся ножем, то при закриванні, в мене пару разів так було, що палець опинявся тут і трішки був така, такий ризик пошкодити собі, порізати палець. Ось така особливість ще одна. Але з часом, коли ти звикаєш до правильного відкривання-закривання, цей ризик набагато-багато менший стає. Можливо, цього ніколи не трапиться, але, на мій погляд, це так. Отже, буду тестувати в нарізці овочів. Вирішив зробити овочеве рагу в духовці і зараз якраз використаю нагоду порівняти. Так, перше я почну зі Spyderco Endura це робити і почну з, е, з цукіні. Так, цукіні треба помити, зараз помию. Так, помив цукіні і пішов нарізку робити. Роблю я це вздовж, от, товстими кусочками, щоб е, овочі е, були не сухими. Так. Досить таки зручно це робити таким довгим замком, як у ендури.
Так. Один, один цукіні я вже нарізав. Так, далі. Тепер в справу вступає BatchmanBugout. Для нього не знайшлося великого цукіні. Ось є маленькі цукіні. Я лише розріжу його на два. Дуже класний різ, мені дуже подобається. Треба ще сказати про сталь. Тут сталь S V, е, як же ж вона називається? ес тридцять ві, це порошкова сталь з твердістю приблизно п'ятдесят дев'ять шістдесят одна одиниця по Роквеллу. Тут не порошкова сталь ві джі десять, також така сама твердість п'ятдесят дев'ять шістдесят один по Роквеллу, але вважається, що порошкова сталь витриваліша в плані стійкості ріжучої кромки. Ну, час покаже. Я ще не можу відповісти на це питання. Тільки з часом я зрозумію краще, чи е, так само. Так, різ мені дуже подобається. І на BatchmanBugout тут е, один один, якщо порівнювати. І поки що мені довжини цього ножа достатньо. Ось. Розрізав нормально. Зроблю синенький Batchman Bugout, подивлюся, як він більш такі великі розміри нарізає. От. Тут я вже, бачите, не дорізав, але, в принципі, цього достатньо. Давайте ще один різ зроблю. От, не дорізав трішки, треба ще раз проводити. Це е, за рахунок такого не дуже довгого клинка. Якщо ендурою, повністю прирізає, ось, одним махом. Це все чик і все. Довший клинок трішки зручніший, ніж короткий. Але такий розмір на кармані зручніше, ніж... Ну як зручніше, я вже казав, що тут е, вирішує саме вага. Що це, що цей ніж класно на кармані, розміри абсолютно не, я не вважаю за якийсь такий параметр. А от саме вагу так, дійсно. Отже, перець. Пішов у нас перець. Обожнюю перець в духовці чи на грілі. Один з моїх найулюблених овочів.
Так, так, так. Ну, тут, в принципі, питань ніяких нема у Бечменда. Не буду його далеко кидати. Так, це також у нас. Ну, ендурою я вже звик користуватися, цей ніж мене довше, я їм, мені здається, швидше орудую. А ну, давай попробуємо так Бечменд. Хоп. Так. І знову ендурою. В принципі, тут бойова нічия, я би так сказав. Єдине, що особливість, ну, довший клинок, він десь зручніший. От, але для ножа на кожен день він також дуже гарно, наприклад, цей на, там, з десяти балів на десять справляється зі своєю задачею, цей на дев'ять з половиною, там, на дев'ять і дев'ять. Не багато від, не набагато відстає. Так, лук парей у нас піде. Так. Не знаю, не знаю навіть, який з них краще. І той, і той ніж справляється приблизно одинаково. Так, хочу прислухатися прямо до нажиму, до цього всього і зрозуміти, якийсь кращий, але, <laughs> чесно кажучи, не скажу, що якийсь із них краще, якийсь гірше. Ну, останній раз. Так. Ой, тут такі листочки вже треба помити. Так і... Ну! Навіть не знаю, не знаю. Якісь трішки різні відчуття, але сказати, який краще, який гірший, дуже-дуже важко. Вже пішов. Не знаю. Мені здається, один-один в плані нарізки овочів. Тут дійсно бойова нічия, якщо їх порівнювати, хто кращий. Але ж я вважаю, що і той, і той ніж максимально зручний, максимально класний, ніякий з них не гірший, ніякий з них не кращий. Десь трішки є плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих перевага тут, і те саме нуль цілих п'ять десятих перевага тут.
Так, завершив я, значить, нарізку. Такий тест був саме по овочам. Е, щось, мабуть, треба постругати, але це, напевно, я або для якогось іншого відео вже зроблю, або добавлю в це саме відео постругати якусь паличку. Отже, дійсно, Bugout мені сподобався. На кухні я зробив все, що хотів зробити. І Endura мені також, це мій ніж, який вже я знаю дуже добре, а Bugout це мій новенький ніж, і він мені дуже подобається. Ось такий мій огляд, ось такі відчуття по цим ножам. Ще раз я вам покажу. Ось Bugout. Відкривається, закривається, працює дуже все класно. Дякую за перегляд, якщо це стало вам цікавим та корисним, дуже, дуже цьому радий. Всім пока!